Привіт-привіт усім фанатам канцелярії! І ви просто не уявляєте, як довго я чекала, щоб зняти вам саме цю розпаковку. Тут у мене знаходиться величезна кількість канцелярії, яку я отримала як подарунки на день народження. Товари з різних магазинів, а навіть країн. І показувати усе в одному відео буде забагато. Тож сьогодні я покажу вміст ось цієї коробочки з магазину bujoBox. Ось їх інстаграм, а посилання на магазин подам в описі під відео. Одразу скажу, що це не реклама, просто хочу підтримати український бренд. Вау, дивіться, скільки тут скарбів! Вже не терпиться все пощупати та вам показати, але не можу не подякувати мамі, брату та його дружині, що вони мені усе це замовили у подарунок. Люблю і обіймаю вас, мої рідні. Запаковано все було у ось такий фіолетовий папір, і його я, звичайно ж, не викидаю. Отже, перше, що я хочу подивитись, це ось цей неймовірний блокнот. Подивіться, у якій крутезній коробочці він запакований. Вона уся у блискітках і просто зачаровує своїм виглядом. Час зазирнути всередину. Тут ще одна обгортка, усе дуже дбайливо зроблено. Вау, який він класний! Ой, чекайте, а тут ще щось є. О, схоже, що це якісь наліпки для планування. О, а ще тримач для ручки. Ну, це круто! Я завжди сама купую такі, бо мені зручно, коли ручка зберігається разом із блокнотом. А тут вже все в комплекті. Супер! Так, а це схоже на якусь закладинку. Хоча, знаєте, вона така цупкенька, з якогось тонкого пластику. Думаю, навіть можна буде використовувати замість лінійки, щоб щось розкреслити. Ну і наліпки. Ось такі функціональні із назвами місяців та різними заголовками. Наступний сет із яскравими прапорцями і ще один з різними мотиваційними фразами. Усе те, що я люблю. Що ж, повертаємось до блокнота. Тут зазначено, що товщина паперу сто п'ятдесят грам на сантиметр, листи чорного кольору, а розмітка в крапку. Зараз усе подивимось. Зазначу, що дуже приємна обкладинка, м'якенька. Це так званий soft touch. Спереду є ось такий витіснений місяць. Дуже гарно виглядає. На першій розгортці місце для підпису. Ну, скажу я вам, що усе це дуже класно і якісно на перший погляд. Папір справді дуже цупкий. Точно витримає будь-які матеріали. Дивіться, тут є все. Конвертик, резинка, два глясе.
З урахуванням додаткових закладки, тримача для ручки і суперкоробочки, то це просто ідеальний комплект. Я дуже задоволена, що нарешті його маю у моїй колекції. Наступне, що я дістала, це набір наліпок дівчат. Ну куди ж я без них? Та такого набору у мене ще ніколи не було, і він прекрасний. Теж дуже класна підкладка і, напевно, підійде для якогось колажику. Отже, тут сто одна наліпка. І кожну вам показувати не буду, бо тоді відео вийде безкінечним. Покажу вам трішки ось так гортаючи. І, як бачите, дівчата тут абсолютно різні, є у вишиканих сукнях, а є у піжамах. Набір дійсно різноманітний. Так, а це подарунок від продавця. До кожного замовлення завжди йде приємний бонус. Мені цього разу дісталась ось така дівчина, мила пандочка і напівпрозора картинка. Була також ще цукерка. Далі покажу дві тасьми. Перша із сукулентами. Запаковано все дбайливо, є зазначене місце, де необхідно відкривати. Ух ти! Яка краса! Промальовка сукулентів просто неймовірна. А ще вони не глянцеві, а матові. І моє позитивне враження не зіпсує навіть факт, що малюнки суцільні і треба буде вирізати кожен. Це саме стосується і другої тасьми з дівчатами і квітами. Але вони такі гарні, що просто неможливо передати словами. Тож недолік із вирізанням є абсолютно незначним. І мені вони так подобаються, що я не можу дочекатись, коли кудись їх використаю. Ще є сети з наліпками. Ось такий із котиками та книгами. Ми з мамою обожнюємо котів, тож, думаю, вона не змогла встояти перед ними. А ось це набори із написами у різних кольорах. Коричневому, такому оливковому і жовтому. І є ще дві наліпки із осінніми мотивами. Теж дуже гарні. Продовжуємо огляд наліпок, і тут уже набір із сорока шести штук, двадцять три картинки по дві кожної. Зроблено ніби кадри кіноплівки. Пам'ятаєте тасьму кіноплівку, яку я показувала в останній розпаковці з AliExpress? Мені здається, вони будуть ідеально поєднуватись. Так, а це величезний набір для творчості. Боже, як тут багато всього! Маємо три скотчі, набір наліпок із різними прямокутниками, мазками, кружечками різних розмірів.
Чотири листа А чотири із різними зображеннями. Можна використати, скажімо, щоб зробити якісь постери на стіну. Є кілька картинок у тому ж стилі, але поменше, вже А п'ятого формату. Такий, знаєте, вінтажний настрій, як і, в принципі, уся тематика цієї папочки. Доки показуватиму вам решту, розповім про сенс таких наборів. А він полягає у тому, що матеріали у них підібрані так, аби усе між собою поєднувалось. Це має багато переваг. Перше, необхідно витрачати час, аби обрати матеріали, які між собою будуть гармонійно виглядати. Уже все зроблено за вас. Друге, якщо ви не часто робите оформлення і не хочете мати багато матеріалів, то можна придбати один такий набір, де буде усе необхідне для досить великої кількості робіт. Третє, це зручно, якщо ви часто кудись їздите, адже займає дуже мало місця, а вистачить на багато оформлень. Для прикладу, я планую брати подібні набори, коли їхатиму до Києва, щоб мати змогу знімати для вас відео навіть під час довгих виїздів. Фух, нарешті вміст папочки закінчився. Самі бачите, як тут багато всього. І останнє, що сьогодні покажу, це набори ручок. Ось ці чорні – це брашпени для каліграфії та летерінгу. Є три з м'якими кісточками і три із жорсткими у різних розмірах. Зараз зроблю тест. Спробую щось написати, але одразу скажу, що поки що я не сильна у навиках летерінга, тож ручки якраз стануть у нагоді, щоб навчитись цій техніці. Ну, ось якось так усе виглядає. А це набір спеціальних брашпенів, їх чорнило видно на чорному тлі, і пігмент проявляється поступово. Ось як виглядає викраска. Чудово підійдуть для оформлень блокнотів із чорними сторінками. Ось таку красу ми сьогодні з вами оглянули. І знаєте, це перша моя розпаковка, де мені подобається абсолютно все. Навіть не можу виділити щось конкретне. Ну, хіба чорний блокнот, бо він реально на сто із ста. А що скажете ви? Пишіть у коментарях, що вам сподобалось найбільше. І якщо ви додивились до цього моменту, то знайте, ви найкращі. Усіх ціную, люблю і до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!